Події дня, що формують наше майбутнє. В Україні відзначили 20-ліття Помаранчевої революції. В День гідності і свободи в Черкаському національному університеті відбулася конференція до 20-річчя Помаранчевої революції, і вона зібрала як безпосередніх учасників, так і науковців і дослідників, які вивчають феномен Помаранчевої революції. На пленарному засіданні цієї конференції виступив безпосередній герой цієї революції Віктор Андрійович Ющенко. Також хочу нагадати, що ректор Черкаського університету в часи Помаранчевої революції був керівником виборчого штабу Віктора Ющенка в Черкаській області. Олександр Черевко організував не просто конференцію для дослідників. На виступ Віктора Ющенка зібралось дуже багато безпосередніх учасників Помаранчевої революції. Був там і я. Хочу сказати, що Віктор Андрійович Ющенко в прекрасній формі, і ті ідеї, які він проголошував, вони знайдуть відгук в багатьох серцях. Принаймні, величезна кількість молоді фотографувалася з ним не як із живою історією, а як зі своїм сучасником, який цікавий молоді, з яким є про що поговорити, а ідеї Віктора Ющенка молодим подобаються. Хочу сказати, що багато випускників Черкаського національного університету зараз воює. В університеті створена військова кафедра, тож внесок в стійкість і в оборону цього університету помітний. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки експерти з ракетного озброєння визначаються, чим все ж таки вдарила Росія по місту Дніпро, речник французької МЗС заявив наступне: якщо цей удар буде підтверджений, йтиметься про надзвичайно серйозну подію. Насамперед це означатиме, що Росія продовжує ескалацію. Останніми тижнями вона демонструє своє бажання посилювати рівень страху. Ну, очевидно, всі помітили рівень хамства, так би мовити, російського, бо те, що Відбувся дзвінок німецького канцлера Шольца до кремлівського сидільця. Звичайно, в російських медіа це вилилось просто в потік бруду і хамства. Путін не може відмовитись від війни. У Франції це прекрасно розуміють, через що і готують новий подарунок Росії. Франція передає літаки «Міраж», готує пілотів. Очевидно, що «Міражі» в Україні зайдуть в Україну не лише із ракетами «Шторм Shadow», а до них додасться ціла лінійка цікавезних озброєнь, зокрема ударних, адже важливо, щоб відігнати російську авіацію взагалі від лінії боєзіткнення, адже російська авіація своїми кабами завдає дуже суттєвої шкоди українським військам. Найголовніше, що з приходом ще й французької авіації, а нагадаю, що Данія і Нідерланди передали вже літаки обіцяні Україну, з надходженням авіації Франції, російська авіація, очевидно, чкурне світ за очі. І корейські недобитки разом з російськими недобитками не матимуть чим протиставитися Збройним силам України. Переможемо. Події дня, що формують наше майбутнє. Слідом за вугільною галуззю в Росії починає здихати і видобуток алмазів. Компанія «Алроса», найбільша російська компанія в галузі алмазовидобутку, заявила про згортання видобутку на найменш рентабельних копальнях. Що це означає? Це означає, що санкції, які свого часу запровадили проти російських алмазів, а Велика Сімка заборонила імпорт російських алмазів з 1 січня 2024 року, вони починають працювати. Що найцікавіше, що у вересні фіксувалося зниження поставок алмазів із Росії до Індії майже в 25 разів, на 96% впали поставки в Індію. Хочу нагадати, що Індія є головним огранщиком російських алмазів. Після огранки в Індії вони потрапляють вже в якості прикрас на ринки зовнішні. Так що По суті, Росія спричинила ще й серйозну кризу в огранці в Індії. Але найголовніше, що починається вже принцип доміно, коли різні галузі російські починають обвалюватися і тягнуть за собою наступні і наступні галузі. Це прекрасно. До речі, прем'єр Польщі недавно заговорив про те, що одним з головних інструментів перемоги України буде таки економічна криза в Росії. Давімо їх разом. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті завершився виборчий цикл у Литві. В Литві, як відомо, після другого туру перемогу здобула соціал-демократична партія, яка отримала 52 мандати зі 141, і саме вона висунула кандидатуру Гінтаутаса Палуцкаса на посаду глави нового уряду. За його кандидатуру проголосувало в Сеймі 88 депутатів, 36 проти і 6 утрималися. Палуцкасу 45 років, і він матиме 15 днів, щоб сформувати свій кабінет. Як відомо, Гітанас Науседа, президент Литви, є великим другом України. Литва, незалежно від зміни керівництва, була і буде завжди величезним другом України і великою опорою для України. Хочу нагадати, що економіка литовська дуже успішна, і литовська економіка представлена в Україні не лише шпротами, хоча це шпроти, звичайно, більше латвійська продукція, але Литва представлена якісним пальним в Україні. Також участю в серйозних мережевих торгівлях, зокрема тим самим пальним, ну і ще в деяких галузях. Литва також стає партнером у виробництві деяких видів озброєнь, тому варто подивлятися на політичні процеси в Литві, ну і аналізувати для себе. Незалежно від зміни влади, Литва була і є, і буде потенційним союзником України, її адвокатом і другом. Події дня, що формують наше майбутнє.
Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху і колишнього міністра оборони Йоава Галланта. Вказано, що їх звинувачують у злочинах проти людяності та воєнних злочинах в секторі Газа. Ви пригадуєте, 7 жовтня трапився напад Хамас на сектор, точніше на Ізраїль. І відтоді в Ізраїлі сформований воєнний кабінет, ізраїльське суспільство відмобілізувалося і трощить терористів по всіх фронтах. Отже, чим цікавий цей ордер? По суті, видано ордер на ім'я глави держави, на яку відбувся напад, на ім'я держави, яка оборонялася. Пригадується, в нас більше 10 років відбувалася дуже складна дискусія про ратифікацію Римського статуту. Саме на основі ратифікації Римського статуту ми сподіваємося, що російських воєнних злочинців буде притягнуто до відповідальності. Але ж не Ізраїль нападав, принаймні, на Хамас і на Хезболу. Ізраїль борониться, і навіть в обороні видаються ордери за скоєні воєнні злочини. Це, власне, той предмет дискусії, який тривав в Україні. Адже в Україні якраз найбільше боялися, що Міжнародний кримінальний суд через роки буде переслідувати оборонців України. Ситуація дуже складна, і вона дещо деморалізує українських прихильників ратифікації Римського статуту.